Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні наша п'ятихвилинка здоров'я на таку тему, як атеросклероз у дітей. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Повчай або виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього навіть коли постаріє. Притчі, двадцять друга глава, шостий вірш. Атеросклероз – це таке захворювання, яке, на жаль, має свій початок вже в ранньому дитинстві. Так, перші ознаки хвороби, такі як жирові плями і смужки, можуть з'являтися на аорті вже до десяти років. А до тринадцяти-дев'ятнадцяти років вже можуть з'являтися атеросклеротичні бляшки. Це ті бляшки, які так лякають всіх лікарів і можуть мати негативні наслідки для нашого здоров'я. Дослідження показали, що були вже підлітки, які померли від травм, нещасних випадків та інших причин, вони вже мали ці атеросклеротичні бляшки. Причини, вони такі ж самі, як і у дорослих, такі, такі ж самі чинники ризику. Це, до них належить підвищений артеріальний тиск, куріння, гіподинамія, тобто якщо ми мало рухаємось, спадковість, надмірна вага і порушення вуглеводного обміну. Спосіб життя сучасних дітей значно відрізняється від того способу життя, який мали діти навіть десять років тому. Рухливі ігри на свіжому повітрі замінили сидіння з телефонами, в гаджетах і в комп'ютерах. Такі стали популярними досі, досі нездорові продукти, такі як чіпси, фастфуд, солодкі газовані напої та інше. І підраховано, що діти п'ятдесят років тому витрачали на шістсот кілокалорій в день більше, ніж сучасні діти. І внаслідок цього в них можуть з'явитись такі захворювання, як ожиріння, цукровий діабет другого типу, який раніше майже не траплявся саме в педіатричній практиці. Для профілактики розвитку, розвитку цього раннього атеросклерозу достатньо вживати фрукти, овочі, злаки, горіхи. Також, якщо ви додаєте молочні продукти, щоб вони були не надто жирні, тобто мали мінімальну кількість жиру. Бажано виключити з харчування такі продукти, які, що містять велику кількість холестерину, такі як печінка, твердий сир, вершкове масло і жирні сорти м'яса. Слід пам'ятати також про шкоду маргарину і е, трансжирних кислот. Е, варто грані, е, ограничити в харчуванні е, такі як рос-, маргарини і морозиво. Тваринні жири необхідно замінити рослинними оліями, І не слід забувати про шкоду безконтрольного вживання кондитерських виробів, таких як цукерки, да, морозиво ми вже говорили, і е, просто велика кількість цукру. Споживання солі теж не має бути великим, не більше ніж п'ять грамів солі на добу. І з дитинства краще їжу, їжу не досолювати, щоб смакові рецептори не звикали до надмішку солі. <clears throat> Вибачте. Фізична активність. Є рекомендації, що вона має складати не менше, ніж шістдесят хвилин на день. І найкращі – це динамічні вправи: біг, ходьба, плавання, їзда на лижах, велосипед, робота на землі і такі подібні заняття. Важливо захистити дитину від куріння та знаходження в тому місці, де можуть знаходитись люди, які палять. Також дітям, які мають надмірну вагу, слід допомогти її нормалізувати за допомогою обмеження харчування жирів і відмови від ситної вечері, особливо перед сном. Сучасні кардіологи говорять, що починаючи вже з дворічного віку слід проводити вимірювання рівня ліпідів дітям, особливо тим, чиї батьки до п'ятдесяти п'яти років мали ознаки ішемічної хвороби серця, ураження судин мозку і судин ніг. А також групи дітей, які мають підвищений артеріальний тиск. І дивовижно, наскільки атеросклероз може захоплювати різні вікові групи. Недарма народна мудрість говорить: бережи здоров'я і честь з молоду. Той спосіб життя і особливе харчування, який ми привчаємо нашу дитину, може визначати їх майбутнє. Цей принцип також важливий у вихованні і духовному розвитку дитини. Біблійна мудрість говорить: повчай або виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне нього, навіть коли постаріє. Притча двадцять друга глава, шостий вірш. Бережіть себе, ваших дітей і Божих вам благословінь.